Стихія десятиліття в країнах Центральної та Східної Європи пройшов шторм "Борис", спричинивши сильні зливи, повені, міста і села йдуть під воду, скасовуються залізничні рейси. Найбільших збитків від негоди зазнали Австрія, Чехія, Польща, Румунія, Словаччина та Угорщина. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна оголосить про стан стихійного лиха. І як Польща станом на цю годину долає стихію, в цей виклик, спитаю в колеги Ігор Кравець. На зв'язку польський журналіст радіо Резет Обивательський. Пане Ігоре, добрий день.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. В яких містах, в яких районах от станом на зараз найскладніша ситуація в Польщі?
Найскладніша ситуація – це Клодзький повіт. Це, якщо ви подивитеся на мапу, це отакий от виступок на самому південному заході Польщі, який отак от врізається у чеський, скажімо так, кордон. Це колись насправді була чеська територія, так? Тобто ця повінь, вона в Чехії має більші масштаби, але в принципі оця екосистема, водна система, вона в якійсь мірі між, скажімо так, регіонами Силезії польськими і регіонами Південної Силезії, тобто чеськими регіонами, вони пов'язані, в принципі, ці екосистеми, хоч там досить складні пов'язання є. Там пасмо гір, і в принципі, давно було відомо, минулого тижня було відомо, що цей район буде найбільше потерпати, і він зараз, в принципі, найбільше потерпає. Тобто це таке стисле польсько-чеське прикордоння на самому заході Польщі і заході Чехії.
Чи стихія може поширюватися на інші райони? Якою є тенденція, про що говорять синоптики?
Ну, зараз є найбільше питання щодо Вроцлава, тому що Вроцлав – це є найбільше місто в тому регіоні, і питання є, яким чином зареагує річка Одра, до якої впадають оці річки, які зараз підтопляють міста Клодзького повіту, чи там Більського, чи південної частини Опольщини. Ці річки впадають в Одру. Одра теж, скажімо так, річка є з характером, яка не один раз уже Вроцлав затоплювала. Можливо, багато з ваших глядачів пам'ятають нетфліксівський фільм «Велика вода». Це про велику повінь 1997 року. У Польщі вона, скажімо так, з того періоду це була найбільша така катастрофа, природня катастрофа, яка з Польщею сталася, і вона затопила Вроцлав. Отже, зараз все, що відбувається, все, про що ми говоримо, дуже часто люди з тих регіонів, вони порівнюють цю повінь з повінню 97-го року. Ми чуємо дуже багато Від очевидців голосів про те, що ця повінь є більшою, але вона ще не дійшла до Вроцлава. Питання, чи до Вроцлава це дійде, в якій мірі це дійде. В принципі, минулого тижня вже мер, президент міста Вроцлава, він скликав кризисний штаб. До цієї повені готувалися і готувалися передовсім у Вроцлаві, власне. І ну, те, що, скажімо так, вона не приходить, ця вода, велика вода зненацька, можливо, Вроцлав, і маю таку надію, Вроцлав врятує, бо ці підтоплення, що зараз відбуваються, вони відбуваються у передгір'ї. Вони відбуваються в передгір'ї, де, тобто, скажімо так, оці всі міста, про які міста, містечка, про які ви, може, будете чути, Клоцько, Глухолази, річка Ниса, це все передгір'я, де, скажімо так, такий перший фронт цієї повені прийшов з польської сторони. Я ще дещо вам уточню. Стан природньої катастрофи у Польщі вже сьогодні оголошений.
Угу.
Вже в відповідне...
Стан стихійного лиха мається на увазі оце розпорядження, яке підготував уряд, так.
Так, розпорядження про стан стихійного лиха, воно вже є опубліковано, воно входить в життя сьогодні з днем публікації, так, тобто стан стихійного лиха, він вже є оголошений. І, в принципі, стан стихійного лиха що означає? Означає, з одного боку, обмеження певних громадянських прав, наприклад, передусім йдеться про примусове виселення людей з зони підтоплення, але з іншого боку, це так само гарантує відшкодування з боку держави, і прем'єр-міністр Дональд Туск уже про ці відшкодування говорив, там від 10 до 100 навіть тисяч злотих ці суми виносять, тобто це досить такі показові суми, так, якщо говорити в злотих, це в гривнях помножити, дописуйте ще один нолик, це будете розуміти, скільки це є в гривнях.
Про яку кількість жертв і постраждалих відомо станом на зараз в Польщі?
Слухайте, ви будете це пускати через якийсь час, не знаю, мені важко вам зараз сказати.
Ну, на жаль, ситуація може змінюватися, це очевидно.
Загинуло кілька людей, напевно, є, ну, це десятки тисяч постраждалих. Так, постраждалих у різному ступені, бо передусім йдеться про майно. Постраждало майно, бо ця повінь у містечках до кільканадцяти, кількох десятків тисяч людей, це такі містечка, там не більші, вона у гірших моментах вона позаливала до першого поверху, подоходила, так? Тобто це, в принципі, досить, ну, сильно впливає так само на людей, і їх можна назвати постраждалими, потерпілими.
Натомість, мені здається важливим ще теж у цьому всьому політичний аспект. І це з точки зору України досить важливо в тому розумінні, що попередні, після 97-го року, попередні повені, вони дуже сильно впливали на польську політику, на її цілість. Вони використовувалися опозиційними партіями, щоби і часом ефективно відвести від влади чинний уряд. І питання є, що з цим зараз станеться, бо я дивлюся, що у Твіттері, Іксі зараз іде дуже велика така політична боротьба, бо з одного боку з усіх сторін лунають оклики, щоби не робити політику на повені, але кожен з тих, хто говорить ці оклики, він сам і робить цю політику, вже починаючи від цього самого оклику. І це є дуже цікаве питання з точки зору підтримки України, бо націоналісти дуже сильно намагаються на цьому зробити політику, які, м'яко кажучи, україноскептичні, якщо не україножерчі. І якби дуже би не хотілося, щоб уряд Дональда Туска з точки зору українського національного інтересу досить сильно потерпів від цієї повені, чи щоби розпався, наприклад, уряд, який так ледве-ледве тримається на різних коаліціантах. Якби дуже хотілося б, щоб ці політичні наслідки були мінімалізовані. Натомість того, що я бачу, політичні наслідки будуть великими. Питання вони наскільки будуть катастрофічними з цього огляду, і питання, наскільки от це все вплине на підтримку України. Напевно, воно вже можу зараз, з цього моменту сказати, що вплине на Україну в тому сенсі, що найближчі місяці для України критичні. Питання повені в Польщі буде домінувати у польській політиці. Повінь, дай Боже, через кілька днів закінчиться. Порахуємо результати, але будемо наступні півроку, щонайменше, шукати винних на політичному рівні і будемо проводити розрахунки. Отже, питання повені буде абсолютно домінувати в польській політиці, якщо не станеться ще більшої якоїсь катастрофи. І <clears throat> це для України якби дуже невтішний дзвіночок. Важливо те, що Україна Польщі одна з перших запропонувала допомогу, і мені здається, це було відзначено. Так, Україна, що воює з російським агресором, пропонує допомогу у вигляді своїх, зокрема, МНСників, які сюди приїжджають і, в принципі, допомагають з повінню боротися. Це дуже добрий був жест зі сторони України. Ну, натомість, далі треба буде нагадувати українським дипломатам, українській владі про те, що, незважаючи на повінь, через яку дуже сильно співчуваємо Республіці Польща, Не треба забувати про те, що відбувається на східному кордоні.
Так, ну тобто зараз багато чого залежить від України, яка може допомогти Польщі, аби, це я так спрощую, да, аби в Польщі не прийшли до влади, не посунули уряд прихильники Путіна, м'яко кажучи.
Дуже упрощуючи, але так. Але, напевно, вони будуть розігрувати. Вони будуть розігрувати повінь, щоб вдарити, скажімо так, проукраїнських політиків передусім.
Угу.
Будуть розігрувати повінь таким чином, щоб сказати, от у нас тут свої жертви повені, по що ми допомагаємо Україні. Це другий аспект. Ну і третій аспект, напевно, будуть намагатися збудувати, скажімо так, в потерпілих регіонах, які не є дуже багатими регіонами, будуть збудувати, скажімо так, радикальну підтримку на людському горі просто, бо вони зазвичай якби на таких ситуаціях паразитують, на жаль, так відбувається.
Пане Ігорі, я тут згадую ситуацію в Туреччині, коли після землетрусу теж були політичні зміни, ну там падіння рейтингів. А однак тут же багато чого насправді залежить від того, як зараз діє польська влада в цій ситуації. Як ви можете оцінити, от як вона діє? Державні органи порятунку, надзвичайних ситуацій, вдається це лихо долати? Об'єктивно?
Ну, дивіться, бо з одного боку, ну, по-перше, не порівнюємо Туреччину і Польщу, це зовсім інші системи. Так, там, ну, звісно, усунулася підтримка, а потім вона знову виросла. Так, в авторитарних режимах, на жаль, так відбувається, що включається в певному моменті пропаганда і починається, скажімо так, накачування мізків, що там винні, я не знаю, вороги, євреї, там, хто там ще може бути, ящірки, які правлять світом, як всім відомо, і так далі.
Так, так. Масони, так. Угу.
Натомість, ну, в Польщі все-таки інша, на щастя, система. Якби як би не була справна підтримка уряду, яка би не була допомога, все одно це є травма, велика травма для місцевого суспільства. Це перша позиція. Друга позиція є така, що все-таки приготування і дуже активні приготування, вони почалися минулого тижня, коли було про повінь відомо. На жаль, прем'єр-міністр Дональд Туск зробив одну помилку, що він сказав, і це зараз проти нього використовують, що ця повінь за останніми даними, але це він говорив станом на четвер чи на п'ятницю минулого тижня, що за останніми даними ця повінь, вона не принесе значних збитків. Так не сталося, ця повінь принесла значні збитки. Натомість оцю цитату Дональда Туска зараз опозиція намагається використовувати проти нього, щоби показати, власне, що його приготування були недостатні. Я оцінюю, що все-таки ці приготування були досить інтенсивні. З одного боку на рівні уряду, з іншого боку на рівні самоврядувань, бо самоврядування теж відігравали тут роль. Особливо, якщо ми подивимося на Вроцлав, якби мер Вроцлава дуже активно на цьому полі, наприклад, діяв.
Він просто найбільш видний серед інших самоврядувань, бо це просто одне з найбільших у Польщі самоврядувань. Тож підготовка до цього в тій ситуації, коли, ну, в принципі, відколи це стало відомо, зразу включилася все-таки пам'ять про 97-й рік, яка ще досить жива в Польщі. І, в принципі, через це, ну, боялися дуже великої катастрофи, тому досить добре приготувалися, відносно добре. Я це порівнюю, наприклад, з тим, як попередній уряд реагував у різних ситуаціях на коронавірус, яким чином його використовував, то мені здається, що дії попереднього уряду це на багато рядів і порядків гірші були, ніж теперішнього уряду, готуючись до цієї все-таки локальної, але важливої для Польщі катастрофи, важливої для польської такої свідомості про попередні повені. Отже, я ці приготування оцінюю добре, але натомість, на жаль, політика сьогодні виглядає таким чином, що навіть якби вони були найкращими, все одно це буде дуже сильно використовуватися фактично.
Пане Ігоре, дякую вам. Тримайтеся, слідкуємо за тим, як долають цю стихію у Польщі.
Дякую, звертайтеся.
Ігор Кравець, польський журналіст, радіо Ресет Обивательський, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна в YouTube.